Вітаю, колеги, партнери. А, знаєте, сьогодні католики святкують День подяки. Тому, в першу чергу, хочу подякувати нашим силам оборони, завдяки яким ми можемо збиратися вживу, проговорювати ідеї, обмінюватись думками і, власне, мріяти про майбутнє. Да? Тобто не жити тільки сьогодні, а ми думаємо, сьогодні питали про мрії на п'ять років, і це чудово. Я дякую організаторам, чудовий захід і можливість поділитися, власне, знаєте, як від третьої сторони, да? Тому що ми, власне, працюємо з компаніями, да, компанії, які вже працюють зі страховими компаніями або страховими брокерами. Ну і, власне, що б хотілося, з чого хотілося би почати. Зараз ера сукупної винагороди. Компанії конкурують за людський капітал не тільки заробітною платою, не тільки бонусами. Це додатково якісь плюшки. Один раз спробувавши компанію, де в тебе є а, додаткове навчання, медичне страхування, ти вже не будеш обирати наступну компанію, де цього не буде. Ну, звичайно, якщо там не буде, да, ікс сто <laughs> заробітна плата. І, власне, що таке сукупна винагорода? Да? Це не тільки зарплата, бонуси на наших карточках, а це, наприклад, довгострокові е, заохочення, да, там акції класичні, опціони, але насправді ще про це поговоримо. Це е, авто службові потрішки відходять насправді вже е, від службових, да, авто. Це компенсація харчування, це спорт і, що немало важливо, це емоційна певна винагорода, яка входить в склад сукупної винагороди. Це культура компанії, це здорова організаційна, да, історія, це професійний розвиток і це баланс між роботою і життям. І сюди вже входить абсолютно а, програми ментального здоров'я або програми добробуту. Це стає такою певною частинкою того, що пропонують компанії своїм співробітникам. Ну і, власне, чому я про це говорю? Тому що ми глобальна компанія, яка в ста п'ятдесяти країнах там трішки більше присутня, і в нас є глобальні опитування крос ці всі країни. І, власне, в одному з останніх опитувань топ п'ять причин, чому обирають компанії співробітники, і топ п'ять, чому вони, власне, лишають, да, компанію або її не оберуть. Ну, звичайно, зе пе компенсації, тут зрозуміло лідерство, да? Далі подивіться, це гарантія робочого місця. А всі хочуть бути впевнені в завтрашньому дні, і в Україну в тому числі. Що буде з моєю компанією, що буде з моїм місцем роботи, да, з моїм функціоналом. В, на Заході набирає, от сьогодні вже говорили в кулуарах трішки, набирає така штука цікава, як страхування гарантії робочого місця. Тобто компанія страхує співробітника від, ну, фактично там звільнення. Це не зовсім як від звільнення, що його не звільнять, да? А це в рамках цього страхування пропонується, там, наприклад, продовжити дію пільг, а, і вони зобов'язуються працевлаштувати на нову роботу цього співробітника. Ну, сама робота, да? І зверніть увагу, четверте місце – це пільги. От сюди якраз у нас буде входити, да, різного виду страхування, компенсації. Власне, в світі пільги і компенсації можуть займати до сорока відсотків від загальної структури, да, винагороди а, працівників. В Україні це тільки десять відсотків. Тобто наша структура, да, все ж таки дев'яносто відсотків це такі матеріальні на карточці наші речі, а всі інші плюшечки вони займають тільки десять відсотків. Ну і серед співробітників е, такого напрямку, як сі ен бі, наших партнерів, ми питали про фокуси в структурі Total Rewards. Зарплата, бонуси, <laughs> як і причини, чому лишатись чи обирати компанію, да, тут сфокусовані, звичайно. Медичне страхування, зверніть увагу, що п'ять років тому, що три роки тому, що наразі, да, це залишається абсолютним фокусом в Total Rewards. Але зверніть увагу на поточний рік. Да? Цього року добробут і програма ментального здоров'я дуже стають прям в топ п'ять в фокусах компаній, що вони мають включати а, в пакети, да, додаткових якихось історій для своїх співробітників. Тому на це треба звертати увагу. Да. Ми сьогодні вже піднімали це питання, не тільки наші ветерани, не тільки наші хлопці і дівчата, які безпосередньо воюють. Ми, на жаль, всі трошки пошкоджені. Да? Ми всі хочемо, ми це визнаємо, не визнаємо. А у нас у всіх Пе Те Ес Ер. Ну, умовно, да, в різних ступенях, я не лікар, не буду встановлювати діагноз, але, по суті, нам всім потрібна допомога. Тому що це впливає на вигорання, це впливає на продуктивність ваших співробітників. І е, хто ейч ар, це потрібно обов'язково моніторити, тому що ми не знаємо, в що воно вильється. Та? Говорять про адаптацію ветеранів. Насправді, не ветеранів треба адаптувати до е, нас, коли вони повертаються. Нас треба адаптувати до того, що вони повернуться. І це теж має входити в ці програми. Не треба там, знаєте, як супер унікально виділяти, да, бо ну, насправді завдяки їм ми можемо це все робити.
А, м, види страхування. Е, я не приходжу з пустими руками. Це буквально свіже опитування серед наших, е, партнерів компаній, да, тобто, ем, які користуються страховими послугами. Власне, в жовтні ми проводили, і які найбільш популярні страхування пропонують, да, компанії або які, ну, закуповують. Звичайно, це Д М С-ка, це страхування життя, і це якраз те, що говорив на початку Олексій. Це саме зараз, е, поєднання, да, <laughs> таке, яке вони використовують. Тобто, ам, медичне страхування і страхування життя. Це страхування для членів родини співробітника. І тут я хочу звернути вашу увагу, от якщо є ейч ар, ам, це дуже класна історія використовувати це як довгострокове заохочення на лояльність ваших співробітників. Наприклад, там стандартно у вас іде медичне страхування, ну, якщо у вас ще немає страхування, там, наприклад, родини, да? Але якщо співробітник працює п'ять років і більше, ви можете запропонувати за таку лояльність йому, що ви страхуєте членів його родини. І це важливо, бо є там літні батьки, а, дітки, ну от про соплі сьогодні говорили, <laughs> да, на жаль, дітки з соплями – це прям історія, історія така. Тому ось це може бути використано от в такій довгостроковій історії. Тобто не, не класичні тільки акції, опці-, е, опціони пропонувати, а, наприклад, погратися з такими варіантами страхування. Це страхування від нещасних випадків, це програми підтримки добробуту, критичні захворювання, і це теж сьогодні говорили, але, на жаль, не так багато компаній, да, а, з усієї маси, ам, як, наприклад, дев'яносто п'ять відсотків, ну, там дев'яносто-дев'яносто п'ять в різні періоди, да, в залежності від вибірки, а, мають медичне страхування базове, да, і тільки двадцять сім мають на випадок критичних захворювань. І, на жаль, це дуже маленький відсоток, а ми бачимо зростання і зростання саме критичних захворювань. А, це в зонах бойових дій. У нас є компанії, які обов'язково страхують своїх співробітників, і нереальна їм дяка за це, за те, що вони піклуються про них. І майнове страхування. Це набирає зараз теж популярності в компаніях. Це дороге страхування, це теж Олексій піднімав про це питання, а, але воно потрібне. А, на жаль, напевно, тільки великий поки що бізнес може дозволити. Я сподіваюся, це стане більш широке і доступніше, тому що є бізнес, е, який настільки постраждав, да, і він не має змоги відновитися. І це просто зруйнований, зруйнований бізнес, життя, мрії. Е, ми розуміємо, що москалі це зробили, і абсолютно вина на них, але треба якось допомагати, да, щоб, е, відновлювати це все. Ну і наповненість. Тобто, що пропонують в пакетах медичного страхування? Це невичерпний перел-, перелік, да, але такі найпопулярніші я взяла. Це комплексний план, що входить ще.
Медичні обстеження, покриття призначених ліків, лор-окуліст, вакцинація, стоматологія. Стоматологія зазвичай в певному ліміті. Для України це медіана там чотири-п'ять тисяч гривень, коли можуть використати на стоматологічні послуги. Ну, вона не покривається повністю, це прям дуже дороговартісна історія. А, і є компанії, і їх, до речі, вже немало, це порядка тридцять відсотків, які пропонують супровід вагітності та пологів. Це дуже зараз важливо, бо ам, це дорого, це стресово, і багато жінок зараз проходять весь цей період самостійно, бо чоловіки, наприклад, воюють. Це дуже важлива е, така програма, якщо вона є в компаніях. Якщо ми говоримо про програми підтримки добробуту в тих компаніях, яких вони вже є, да, теж чим вони наповнюються, і зараз це теж входить вже в пакети страхувань. Тобто зі страховими компаніями, брокерами проговорюють, і такі програми вже включають в, власне, в страхування. Це консультації з психологом або психотерапевтом, вебінари, це підтримка після повернення військової служби, це адаптаційні програми, це коучинг з управління стресом, емоціями, вигоранням. Мене чоловік питав, чим це відрізняється від <laughs> консультації з психологом. Це насправді, якщо це ми говоримо, це по факту, то коучинг – це класна історія, це про превентивне, навчитися, да, не доводити до цього. Курси з розвитку емоційного інтелекту, кризова підтримка. Теж, до речі, чудова історія. На жаль, в Тернополі всі бачили жахливу трагедію. Я знаю, що наші партнери, які мають співробітників в Тернополі, вони буквально за годину вже домовились, відкривали кризову гарячу лінію, щоб е, тернополяни могли звернутися туди, ну, їхні співробітники, там, члени родини, і отримати певну базову псих- психологічну підтримку. Ну і цікаве таке, власне, робили, та, з ким співпрацюють наші компанії. Ну, тут вийшов паритет. сорок один з, напряму зі страховими, сорок один з страховими брокерами і ще сімнадцять компаній на різні види е, працюють з обидвома. Є ще один такий відсоточок, він там затисався, це тендери з глобаль... або глобальні офіси спускають, вони взагалі не обирають, тому вони не можуть відповісти. І ще це вони використовують, наприклад, тільки для консультаційних послуг. Тобто вони не, не працюють ні з тими, ні з тими, але використовують для певних консультацій. Для страховиків критерії, за якими обирають, власне, компанії, да, з ким вони будуть співпрацювати. Ну, вартість. Всюди. Ми йдемо в магазин, ми теж обираємо багато речей по вартості. Тут сперечатися, я думаю, що це абсолютно безполезно. Гнучкість. Ось тут дійсно це поле для конкурентності. А, Навіть страхування, в принципі, пільги, компенсації йдуть до персоналізації, до підбору для, ну, чуть ли не до кожної людини. Да? Це важливо, тому що ми відходимо від ери стандартизації. Не може бути один єдиний пакет на всю компанію в усіх регіонах. Так не працює, тоді він не буде працювати абсолютно. Я розумію, що для адміністрування з боку ейч ар це стає складніше. І, напевно, там для брокера, і для страхової компанії теж. Да? Але ж у підсумку ми маємо отримати е, задоволеним кінцевого споживача. Кінцевий споживач – це наш співробітник, від якого буде залежати потім, чи наша компанія заключить з, ну, там, зі страховим партнером, да, договір. Тому ось тут обов'язково теж треба враховувати. Ну, стандартні наявність ліцензії, я думаю, що ніхто зараз вже в чорну <laughs> без них не працює. Я дуже сподіваюся. <laughs> Да, от. Але такі критерії от, звертають увагу на це. Швидкість обробки запитів і виплат – це дуже важливо, тому що коли ти е, запит чекаєш по п'ять, сім, десять днів, а, ну, навіть коли ти стоїш в лікарні і чекаєш дозвону там десять-п'ятнадцять хвилин, ну, якось теж не дуже. Тому на це теж реагують абсолютно. Ну, спеціалізація. Говорили про покриття. От це дуже важливий а, момент. Поясню чому. А, є компанії, які представлені в абсолютно різних регіонах. Плюс є компанії, в яких багато ремоут віддалених співробітників. І вони їм купують просто там, ну, такий пакет медичного страхування, ну, я не знаю, там просто космос, є все, дорогий, класний, все-все. Проблема. Він знаходиться в такому місці, що йому как би нема куди звернутися. І це не тільки про села, селища і невеликі містечка. Це навіть наші великі міста, але прифронтові. Миколаїв, Херсон, Запоріжжя. А, вас відправлять в Дніпро або Одесу, наприклад. Да? А, і це велика проблема. Я розумію, що ми сьогодні теж там говорили трішки <laughs> за кавою. А, страховики і страхові брокери це не вирішать. І це якраз підняття питання з панельної дискусії про співробітництво з державними клініками, бо вони в будь-якому випадку там є. І тут питання, що треба вже не просто піднімати питання, потрібно кричати про те, що державні клініки е, якось долучати до всього цього прозорого процесу роботи зі страховими, та, і піднімати їхній престиж, і таким чином розкривати свою мережу. Тому це достатньо важливий такий критерій, на який звертають увагу, власне, клієнти, коли обирають своїх страхових партнерів.
А, наявність особистого менеджера і контактної особи. Це теж важливий момент, да, бо ми не хочемо на гарячу лінію, і наш ейч ар теж. Але тут скажу загалом, ам, вся історія зі страхуванням – це комунікація, ам, як в трикутнику, трьох сторін. Це не тільки страхова, яка має надавати, там, чи страховий брокер надавати якісний сервіс, да? Це адекватний співробітник. Ну, ми всі розуміємо, ми всі в стресі, це теж буває емоційність. Да? І це ейч ар, який має бути довіреною теж особою певною, до якого можна звернутися. А, м, по, ну, по допомогу, якщо в тебе там стається щось не так зі, з твоїм страховим партнером. Доступність онлайн-сервісів. Це взагалі прям от так, трошки особистого. Я от прямо сьогодні слухала, і мені так подобається, скільки інструментів. Це прям, от знаєте, е, покоління, яке не любить вже спілкуватись по телефону. <laughs> І воно вже приходить. До речі, через, по-моєму, п'ять років за останнім дослідженням в компаніях буде працювати найбільша кількість поколінь. Сім різних поколінь буде працювати в компаніях. І уявіть, вам з цим всім треба підібрати, да, бо цей тільки телефон сприймає, цей ви взагалі тільки соцмережі сприймає, да, і взагалі відосиками вже спілкуєтеся зі мною, кружечками. <laughs> От, да, на це все треба звертати увагу. І оці всі додатки – це класна історія. Це те, в чому ваші інвестиції, ну мені так здається, абсолютно вони окупляться. Тому це вигідно і страховій компанії, і брокеру, да, і співробітнику, і компанії. Менше, ну, балаканини, витрачання часу і е, такого. Да. Ем, оп, о. Значить, що задовільняє або не задовільняє, да, в теперішньому страховому партнері? Я кажу партнер, бо це може бути і так, і так. Значить, тридцять вісім відсотків компаній, вони абсолютно без заперечень, ну там, можливо, знаєте, як дрібні помарочки, умовно, задоволені своїм страховим партнером. Тобто їх абсолютно влаштовує а, якість сервісу, продукт, та, наповнення, вартість. А, немає ніяких зауважень. Загалом ще просто було, там, я просила проставити оцінки. А, загалом вийшла середня оцінка майже вісім. І це класно для українського ринку, насправді. Вдумайтесь, середня оцінка з десяти майже вісім. Тобто у нас е, така конкуренція, ці топ п'ятнадцять, які займають ринок, да?
А конкуренція породжує якість послуг. Та? Е, тобто це не просто, ну, звичайно, є там якісь там провальні історії, не без них все це, але середня оцінка вісім. Це, я вважаю, що це для страхового ринку це дуже класно. От сьогодні ми знаємо, що е, компанія ВСО отримала, наприклад, навіть престижну нагороду, да, в Британії. Український ринок представлений, і це ще одна а, чудова історія про презентацію бренду України, тому що це українська компанія, і нести, да, таку історію. Ну і, в общем-то, що серед тих, <laughs> у кого є претензії, да, що, на що вони звертають увагу? Це негативний досвід співробітників. Але тут важлива комуні... правильна комунікація між страховим партнером і ейч ар для того, щоб відсікти емоційну забарвленість і дійсно розібратися, хто правий і не правий в даній ситуації. Там? А, це недостатній рівень цифровізації, про це вже говорили, да, обмежене покриття те саме, це цінова політика, ну тут нікуди не дінешся. Ця інфляція медична, підтверджую абсолютно, вона в усьому світі. Теж, здається, ну, це американський провайдер, вони проводили там в сумісництві з нами дослідження. Значить, якщо в Америці раніше бюджет, в бюджет закладалось до чотирьох відсотків на медичне страхування, то цього року закладають сім, сім і п'ять, ну, тобто в доларах, і американське страхування, там зовсім інші вартості. Да? Це по всьому світу несеться ця медична інфляція. Це відсутність зворотного зв'язку. Це найжахливіше, що може бути. Коли ти відправляєш запити, і зв'язок просто відсутній, або він просто відписками, да, і нічого ніхто добитися не може. Це невідповідність потребам компанії, це довге прийняття рішень і це низька якість е, сервісу. Власне, е, ну, сервіс – це те, що має бути, да, і ми всі хочемо. А, знаєте, один з викликів для сі ен бі або для тих, хто займається пільгами компенсації, Total Rewards, це жонглювання і балансування між бюджетами, які їм виділяють, да, які вони можуть захистити, і е, очікуваннями всіх стейкхолдерів від топ, топів, які виділяють, да, на це гроші, до співробітників. Бо співробітник має бути теж задоволеним, і е, топи мають бути задоволені, що ти не вийшов за рамки свого бюджету. Для цього, це більше до ейч ар-ів, так, да, у вас має бути обов'язковий, скажімо так, чекап вашого, ну, візьмемо для прикладу, медичного страхування.
В якому плані? А, ви маєте по закінченню, умовно, там беремо рік договору, ви маєте обов'язково провести, проаналізувати, тим паче, що ваші страхові партнери надають вам вже аналітику таку цікаву, а, утилізацію цієї послуги. Загалом, тобто, да, наскільки, скільки людей з вашої компанії скористалося, наприклад, медичним страхуванням. Далі ви дивитесь, скільки людей скористалося конкретною послугою в рамках цього медичного страхування. Ви робите цю утилізацію, обов'язково паралельно ви збираєте зворотній зв'язок від своїх співробітників, що сподобалось, що не сподобалось, який досвід, які послуги використали, які не використали і чому. Тоді ви будете мати повну картинку. І, наприклад, якщо у вас в пакеті є окуліст, ну, послуги окуліста, і у вас закладені, не знаю, там чотири тисячі гривень, а у вас утилізація там три відсотки, п'ять відсотків, ну десять хай буде відсотків. І всі люди кажуть, да я не користую, мені не надо, да, у мене там, і вся компанія майже там дев'яносто п'ять відсотків. Ви маєте провести ревізію цього пакета, і на наступний рік вам не потрібна ця послуга, бо це просто використання грошей компанії впусту буде. Співробітник незадоволений, <laughs> гроші просто пішли. Кому від цього користі? Ніякої. Переговоріть зі своїм страховим партнером для того, щоб цей, цю суму перекинути на те, що дійсно потрібно. Запитайте, що потрібно. Да? Можливо, збільшити ліміт на стоматологію, можливо, додати масажі, да? Можливо, консультацію психолога. Обов'язково тримайте зв'язок зі співробітниками і зі своїм страховим партнером. Тоді ви завжди знайдете той баланс і будете задоволені всі втрьох. <laughs> А, власне, це все, чим би я хотіла сьогодні поділитися. Я вам неймовірно вдячна. Якщо є запитання, я не знаю, чи там нібито я вклалася чітко.
Да, все супер.
<laughs> Я тренувалася.
Дякую вам.
Я трішки прокоментую теж. Е, По-перше, Христина, дякую за чудову доповідь, класну аналітику. Е, Тут згадувалося, що невеликий начебто попит на воєнні ризики по страхуванню майна, там чотири відсотки. Е, Насправді ситуація більш складна, е, попит шалений, е, але цей продукт... пр- А, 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 окей, ну в цьому плані, да. А чому, а чому, а чому не використовують? Да, тому що е, страхування майна саме від воєнних ризиків має географічні обмеження. У прифронтових регіонах застрахуватися неможливо, або там прайс такий, що просто нереально.
Про доступність.
От, е, да, про доступність. А перестрахування, от, про яке я розповідав, воно для, е, наприклад, Києва, хоча Київ теж під атаками постійними, ми бачили, що знову там сталося на цьому тижні, да.
Склади, да.
Е, Ну, там Одеса, Одеса, наприклад, е, деякі регіони, деякі об'єкти можна застрахувати, деякі ні, але, ну, в принципі, можливо.
Вибірковість.
Да, Кривий Ріг і далі туди на захід, на захід. Ну, ну, але навіть Дніпро вже застрахувати неможливо. От. І я на минулому тижні приймав участь, е, там, в рамках спілки українських підприємців. Е, була зустріч саме по цій тематиці страхування воєнних, е, ризиків. І були підприємці от з лівобережної, скажімо так, України, прифронтових регіонів. І люди просто бідкаються, кажуть, нас не можуть застрахувати, а у одного там вже сім прильотів по підприємству, у, у іншого там представника бізнес повністю знищили тотально. Тому от така проблема. А державна програма зараз розробляється, але поки що, ну, фактично не працює.
Державна програма здебільшого складається, доєднуйтесь до колективного позову і колись отримаєте репарацію.
Ні, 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 зараз, зараз розробляється програма, що держава буде відшкодо-, відшкодовувати частину страхової премії, але це теж дуже обмежено і,
Це розробляється. І це вже не буде стосуватись того, що сталося, просто, розумієте?
звичайно, це тільки на нові періоди, звичайно. І не факт, що у держави є гроші, щоб реалізувати цю програму. Тому, от, на жаль, така ситуація. Це невеличкий коментар.